Ожеледиця перетворила вулиці і тротуари міста на справжню смугу перешкод. У зв'язку з погіршенням погодних умов збільшилась кількість звернень до лікарень. Медикам доводиться щодня приймати від п'яти до десяти пацієнтів, які травмувалися через негоду.
Найбільші типові травми – це перелом променя в класичному місті, або перелом шийки стегна, або черепно-мозкова травма. Це є найбільш типові, з якими звертаються люди.
Медики рекомендують низку заходів, які дозволяють уникнути травмування. В першу чергу варто відповідально поставитись до вибору зимового взуття, зокрема, звернути увагу на його підошву. Вона має бути з відповідного матеріалу і мати спеціальні протектори глибиною від трьох до п'яти міліметрів. Завідувач кафедри травматології, ортопедії і військової хірургії Вадим Сулима наголошує, людям важливо самостійно створювати для себе безпечні умови пересування.
Ви живете в якому будинку? Приватний чи багатоповерховий? Знову таки, треба подивитися, а чи є це безпечно. Якщо це приватний, від вас залежить. Посипте доріжку піском, і це вже убезпечить. Чи почистіть лід на сходинках. Тобто такі, знову таки, індивідуальні і такі особисті речі, які треба знати практично кожному.
У період ожеледиці варто правильно пересуватися, а саме рухатися невеликими кроками та ступати на усю підошву. Руки мають бути вільними для кращого балансування. Якщо втримати рівновагу не вдалося, варто правильно падати. Потрібно згрупуватися і падати на бік чи просто сісти. У жодному разі не можна виставляти поперед себе руки. У випадку травмування одразу звертатися до медзакладу. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.